Ти знаєш, у нашому домі в старому буфеті давно живе мій добрий знайомий, старенький буфетний гном. Він знав ще дідуся хлоп'ям, а маму малим дівчатком. Гукав пустунам ай-яй, слухняним давав шоколадки. Замкнувши буфет на гачок, золотить на свята сервізи, багріє його ковпачок за склом серед вазочок різних. Він любить какао пить, смоктати м'ятні гостинці, так довго і солодко спить в старій музикальній скриньці. Навчився він чемних манер в одної маркізи з фарфору. Сказала маркіза: тепер дружити із вами не сором. Ви просто фантом. Хоча втягніть у петлицю троянду і прошу до мене на чай разом з цвіркуном-музикантом. Століття і друге, і третє, прислухайся, чуєш, завжди клопочеться гном у буфеті, бормоче, зітха, шарудить. І тупа, і плямка в куточку, і дзвонить в буфетні шибки, і в довгі засніжені ночі нашіптує дітям казки.